Місцем зустрічі флорболістів вже традиційно став спорткомплекс «Мотор Січ». На його майданчику відбулися матчі другого туру відкритого кубку Запорізької області з флорболу. У звітніх іграх взяли участь 5 команд: «Небесні лицарі» з Дніпропетровська, місцева команда «Запоріжкран», «Молочанський шквал» і два колективи Мелітопольської скали – чоловіча та жіноча команди. Головна мета змагань – набуття ігрового досвіду і популяризація флорболу в регіоні.
Цель такого чемпионата не борьба какая-то за какой-то трофей, а именно привлечение как можно большего количества участников, да, практика, стабильная практика игры во флорбол.
Формат Кубка Запорізької області відкритий, тому передбачає участь всіх бажаючих команд. На майданчику зійшлися і професіонали, і початківці. Та перевага була на боці досвіду. В другому турі чоловіча команда Мелітопольської скали здобула 4 перемоги в 4 матчах.
Для Мелитопольской скалы здесь по большому счету не стоит цель побеждать, забивать много или мало голов. У нас есть свои тактические планы. Это у нас тренировочный такой полигон.
Компанію чоловічим колективам склали дівчата із Мелітопольської скали. Ця команда виступає поза конкурсом. Єдина мета – підготовка до суперфіналу чемпіонату України. Адже найближчі жіночі флорбольні команди аж у Львівській області. Тож набувати досвіду дівчатам доводиться в спарингах з представниками сильної статі.
На этих соревнованиях мы получаем новый опыт игры без тренера. Нам многое не дается, но мы стараемся найти между собой общий знаменатель какой-то, и мы стараемся показать ту игру, которую нас учил тренер.
За підсумками другого туру Кубка області перше місце в турнірній таблиці впевнено посідає Мелітопольська скала. Другу позицію ділять Молочанський шквал і Запоріжкран. Замикає трійку лідерів Дніпропетровськ. Попереду у мелітопольських команд наполегливі тренування перед суперфіналом чемпіонату України. Він відбудеться з 15 по 17 квітня в Запоріжжі. 16 квітня чоловіча скала на стадії півфіналу серії плей-офф зустрінеться з київським КФК, а жіночій збірній в той же день буде протистояти новояворівський «Янтар». Оксана Якименко, Юрій Васильченко, TV5.